Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас з рецептом сливового пирога. Для цього беремо вершкове масло кімнатної температури, цукор і щіпку солі і ванільний цукор, перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі ще під відео. Все це збиваємо міксером, тоді додаємо яйця і знову ж збиваємо міксером. Довго не збиваємо, десь одну хвилину. Тепер додаємо борошно і одну повну з гіркою чайну ложку розпушувача. Тепер перемішуємо лопаткою, а пізніше вже будемо замішувати міксером. На моєму рецепті ви ще можете знайти ще один рецепт сливового пирога. Пошукайте його, так він називається сливовий пиріг. Там для тіста потрібно молоко. Так, а тепер міксером ми це перемішуємо тісто до однорідності. Воно у нас виходить не рідкувате, а таке, ну, густувате. Виливаємо його, вірніше викладаємо, тому що воно трошки густувате і не дуже лється, у підготовлену форму. Форма у мене діаметром двадцять сантиметрів, можна взяти трошки меншу, тоді він буде вищим, вісімнадцять, шістнадцять, ну, у мене двадцять. Гарненько розрівнюємо і беремо підготовлені сливи. Я їх розрізала на половинки, а тоді ще поміж ці половинки ще четвертинки. Ну, це вже хто як хоче, за бажанням собі викладає сливи. Це вже ваша фантазія. Ось такий в мене вийшов візерунок. Оскільки сливи кислуваті, бажано їх зверху присипати цукром. Готую в мисці цукор, корицю, перемішую гарненько і буду цією сумішю посипати зверху наш пиріг.
Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. І зараз будемо ставити пиріг пектися десь на хвилин сорок-сорок п'ять, у кого як пече духовка. Ось у мене спікся вже пиріг, я його вийняла. Тепер із форми вийму і треба його буде покласти для остивання на решітку. Знизу якийсь він, який він гарний. Таке враження, що він дуже припечений, але ця камера щось так передає затемно досить. І тепер зверху, коли остине на решітці, зверху присипаємо цукровою пудрою, тому що сливи, ви знаєте, досить кислуваті. Цей пиріг є досить-досить смачним, він з такою сливовою кислинкою. Повірте, що всі будуть задоволені вашим витвором. Отже, печіть і тіште своїх рідних. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На моєму каналі є дуже багато смачних, гарних і простих рецептів. Отже, до зустрічі!